Я вас вітаю. Хай ця швидка допомога служить на благо для кращої комунікації, краще доїзду лікарів наших і для добра нашої громади.
Священик Ігор Макар привіз автомобіль швидкої допомоги із Києва. Розповідає, на гроші, які збирали католицькі єпископи на чолі з блаженнішим Святославом, закупили їх в Австрії. З 12 машин одну віддали на Херсонщину в лікарню Лучанського.
Я радився з головним лікарем, так, яку саме власне швидку, тому що є невідкладна допомога. Вони казали, що вони дуже потребують такої швидкої, але що міг сісти медперсонал і виїжджати на прийоми в села, оскільки зараз тепер маршрутки практично не ходять, люди лишилися і треба до них доїжджати, щоб робити медогляди. І тому ми вибрали автомобіль, який обладнаний, що має разом з водієм 9 посадочних місць, що може сісти окуліст, гінеколог, терапевт і виїхати у громаду.
Лікарня Лучанського свою роботу не припиняла. Медики працювали в окупації, працюють і зараз під російськими обстрілами. Нині у закладі лишилось 50% персоналу, розповідає тимчасово виконувачка обов'язків генеральної директорки Ірина Стародумова.
Коли загарбники відступали на лівий берег, вони забрали усі автомобілі санітарні, які були в нашій лікарні. Після чого ми не в змозі були надавати допомогу людям, які мешкають у селах віддалених, да й по місту пересуватися було дуже тяжко. Зараз наші благодійні фонди, церква, мешканці, усі, хто в змозі, надають нам допомогу для того, щоб наші хворі були в заботі, в турботі наших медиків, і ми могли добиратися до них більш зручним образом.
Новий автомобіль приїхав не порожній. Усередині ліки та медичне обладнання.
Ця швидка привезла нам необхідні медичні розхідні матеріали та саме обладнання – це аспіратори, які дозволяють відсмоктувати рідини з легких плевральних порожнин, ран, тобто це устаткування реанімаційних палат, палат інтенсивної терапії та операційних відділень.
Цій лікарні священник Ігор Макар допомагає не вперше. Життєво необхідні ліки він присилав і під час окупації, розповідає сімейна лікарка Любов Добровольська.
Багато привозив від діабету. При діабеті цукровому другого типу багато. Він кілька ящиків нам привозив, ми роздаємо поліклініці. Від гіпертонічної хвороби багато. Були протипростудні лікарства. Він дуже багато допомагає нашій лікарні.
За словами священника, найближчим часом для допомоги херсонцям відкриють фонд «Карітас Херсон». Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.